Арсенал розібрався із Бернлі 3-1 у матчі 12-го туру АПЛ. І прикрасою цього поєдинку став божевільний гол від Олександра Зінченка. Це взяття воріт буквально одразу розірвало інтернет і стало справжньою бомбою. Цей гол прекрасний з усіх ракурсів, і у Твіттері користувачі з усього світу засипали Зіну схвальними відгуками. Хоча в останніх матчах його немало критикували за бліду гру. У цьому відео розкажемо вам про реакцію самого Зінченка на цей супергол, реакцію наставника канонірів Артети, ну і власне реакцію вболівальників з усього світу. Заряджай це відео лайком, підтримай канал підпискою, а ми починаємо. Друзі, а за допомогу у створенні цього відео ми дякуємо компанії Slots City. Переходьте за посиланням в описі і забирайте свій бонус 100 фріспінів за депозит від 300 гривень за промокодом «Кутовий».
Слот Сіті. Шанс там, де ти.
І для початку давайте зацінимо, як прокоментував сам Зінченко своє неймовірне взяття воріт. Дуже радий забити свій перший гол на Емірейтс. Неймовірні відчуття. Я намагаюся демонструвати свій максимум у кожному матчі. Тренер сказав нам перед грою, що ми повинні бути готові до кожного м'яча. Це правильний шлях. Я думаю, в нас є правильна реакція на помилки, які ми зробили, сказав Зінченко. А ось як оцінив гру українця Мікель Артета. Зінченко сьогодні був блискучим і в атаці, і в захисті. Він продемонстрував велику рішучість. Прекрасний гол, сказав коуч канонірів. Ну що ж, доволі стримано та сухо. А от вболівальники та провідні футбольні акаунти у Твіттері не скупилися на компліменти для Зіни. Приведемо найбільш залайкані відгуки про супергол від Зінченка. Зінченко випустив свого внутрішнього Брюса Лі та здобув приємний результат для Арсеналу проти Бернлі. Навіть Джекі Чан, Джет Лі та Доні Єн не вміють так. Шаолінський футбол у найкращому вигляді. Зінченко реально відповів на критику некоректних вболівальників в останніх іграх. Олександр Зінченко сьогодні був дуже бадьорим та наелектризованим. Чудова енергія, знаходження вільного простору та сенсаційний кунг-фу гол. Таким його неможливо зупинити. Після цього перформансу як ви ставитеся до Зінченка в ролі вісімки? Зінченко у чорних бутсах перетворився на прайм-версію Златана Ібрагімовича. Зінченко на кастингу до наступного сезону Кобри Кая. Зінченко випустив свого внутрішнього Ді Каніо блискучим ударом в стилі карате. Він заслужив сьогодні свій гол. Про це не можна не говорити. Який чудовий гол від Зінченка, я в захваті. Де всі Зінченко-ненависники? Сьогодні він не помилявся і фактично затьмарив гру Райса. Якщо гравці інших команд спробують забити такий самий гол, як Зінченко, вони достроково закінчать сезон із травмою підколінного сухожилля третього ступеню. Я не називатиму імен. Наскільки хорошим був сьогодні Зінченко, він повертається до свого найкращого вигляду, диктує гру та забив фантастичний гол, який закрив гру. Ось так світ відреагував на неймовірне взяття воріт від Зінченка. До речі, напишіть у коментарях і свої враження від цієї банки. А на сьогодні це все. Дякуємо вам за перегляд, бережіть себе та скоро почуємось.